Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання, на цій нашій молитовній варті. І ще раз, молячись, перебуваючи радше на цій молитві, розважаючи над текстом Святого Письма, стараємося отримати відповіді. Відповіді на те, що відбувається з нами, що відбувається з нашою країною. Бо те, наскільки ми зможемо для себе відповісти на ці запитання, які ми зараз часто ставимо, буде й залежати від того, наше, яке буде наше майбутнє. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми звемо з вами текст із книги Ісуса Навина. Бо як ви відвернетеся назад і пристанете до залишків цих народів, що зосталися між вами, мішаючись з ними сватанням, та підете до них, і вони до вас, то затямте собі добре, що Господь Бог ваш не буде більше проганяти сперед вас оці народи, і вони будуть для вас сіткою і сильцем, бичем на ребрах ваших, і колючкою на очах ваших, аж покіль не зникнете з цієї хорошої землі, що Господь Бог ваш дав вам. Зараз в нашій країні відбувається, окрім війни, відбувається багато різних ще таких подій, які для багатьох є неоднозначними. І виникають багато дискусій, чи варто, чи не варто, навіщо. Спершу це була дискусія щодо мови, коли почалося, будемо так казати, відродження української мови, і водночас був великий супротив. А навіщо? Ще не на часі. Зараз постало питання щодо церкви, коли церква Московського патріархату, перебуваючи в Україні, називає себе українською церквою, але всіляко підтримує Росію. І почалось, будемо так казати, я не скажу, що це переслідування церкви, але радше вияснення, тобто віднайдення отих людей, які використовують церкву не як засіб поширення Божого Слова, а як політичний засіб.
Зараз знову почали, а зараз виникла ще одна дискусія щодо календаря. Якого числа святкувати Різдво? Сьогодні, до речі, ми вітаючи всі, всіх наших захисників, Збройні сили з їхнім професійним днем, за новим григоріанським календарем святкується День Святого Миколая. І от ці всі, знаєте, суперечки, з одного боку, вони мають дати відповідь. Має бути відповідь, в кінці кінців має постати оце остаточне рішення. Як, за яким правилом ми живемо? Яка мова в нас, яка церква в нас, яке наше суспільство? З іншого боку, як же ж розсудити? Бо одних можемо принизити, а інших ні. І от на тлі оцих всіх, знаєте, дискусій, читаючи книгу Ісуса Навина, отримуємо сьогодні відповідь. Де, Ісус, де Господь дає оста, настанову для Ісуса Навина, а через нього всьому ізраїльському народові. Це Ісус привів ізраїльтян в вибрану землю. Вони здобували перемогу за перемогою. Вони відбу... відвоювали свою землю. Ісус Навин постарів, уже став старший, вони розділили завойовану територію, відвойовану територію, радше так, я скажу, повернену свою територію, яка колись належала їхнім прабатькам щодо переселення, ще до часів переселення в Єгипет. І от він розділив це між дванадцятьма колінами Ізраїля і дає настанову. І от в цій настанові звучить, звучать ось ці слова, які ми щойно зачитали перед початком нашого розважання. Я просто хочу ще раз звернути увагу на ось ці слова. Бо як ви відвернетеся назад і пристанете до залишків цих народів, що зостались між вами, мішаючи з ними сватанням. Тобто, уже тоді стояла чітка настанова, що ізраїльський народ не має права мішатися з іншими народами. А радше чужі народи мають жити за законами і правилами ізраїльського народу. Якщо вони цього не роблять, вони мають залишити територію цієї країни. Чому це було зроблено? Господь Бог далі каже, що якщо будуть вмішатись, то вони відійдуть від законів Божих. Вони відійдуть від того, що Бог їм дав. Що ці народи поступово почнуть знову над ними панувати. Вони знищать ізраїльтянин, Ізра... Ізраїль як націю, як народ. І коли люди будуть піддаватися на ось ці змішання, то Господь Бог від них відвернеться, бо це буде наче зрада.
І от сьогодні для мене це є відповідь щодо цих всіх суперечок, які є. Взагалі ця війна – це є відповідь на те, якою нацією ми маємо бути. Господь Бог сьогодні нам говорить, якщо ви хочете бути єдиним народом, одним народом, незалежним народом, значить не маємо піддаватися на змішання з іншими народами. Тобто ми не повинні захоплюватись іншими народами. Ми не повинні казати, що хтось кращий за нас. Ми не повинні, знову ж таки наголошую, переймати те, що не є нашим. Україна завжди була державою, яка мала свою мову, мала свою церкву, мала свою культуру, яка мала свою ідентичність, свою отаку неповторність. І саме через те, що українці дозволили, щоб інші народи зайшли на їхню територію, що українці дозволили собі оце змішання з іншими народами, оце, оце толерантність до інших, які приходили в нашу країну і не цінували, і не поважали наші закони, а встановляли свої правила. І це не тільки Росія, але це були і інші країни. Та ж таки Польща, та ж таки Угорщина, Румунія, ті ж самі е, Річ Посполита, це було е, польсько-литовське князівство. Тобто ці країни приходили до нас, встановлювали свої правила. І зараз ми маємо те, що ми боїмося свого. Ми боїмося своєї мови. Ми боїмося своєї країни. Ми боїмося своєї церкви. Ми боїмося сказати, що це чуже, воно нам не потрібно, воно знищує нас як, і, як націю, як народ. Розумієте? Зараз є шанс, коли ми маємо все відрізати. Той, хто не хоче жити в нашій країні за нашими законами, повинен залишити нашу країну. Той, хто не хоче приймати нашу культуру, мову, віру, той самий календар. Це його проблема, він має залишити нашу країну. Ми маємо бути незалежними.
Кожен, хто хоче жити в цій країні, повинен цінувати її закони, поцінувати її культуру, цінувати її гідність. Ось що, до чого закликає сьогодні ось ці стихи, ці слова Господні. Що не маємо права захоплюватись іншими. Ми маємо плекати своє, а все, що чуже, відкидати. Ми всі згадуємо е, нашого великого поета Тараса Григоровича Шевченка. Він писав: учітесь, навчайтесь, чужого, чужому навчайтесь, але свого не цурайтесь. Тобто навіть ще наш Шевченко, поет великий, писав, що ми маємо переймати від інших країн що найкраще, але своє має бути завжди на першому місці. Ми маємо переймати досвід інших країн, але не ставати іншою країною. Досвід інших людей – це допомога нам, але ми не маємо їх копіювати. Ось що, що сьогодні хочеться мені сказати. Є щось наше, українське, є наша мова, є наша культура, є наша ідентичність. І ми цього боятися не маємо права. Я скажу чесно, знаєте, не пам'ятаю автора цих слів, але коли я ще вчився в кабінеті української мови і літератури, висіла фраза: «Скільки мов ти знаєш, стільки ти людина». І це так. Знаючи дві-три мови, ти можеш їхати в цю країну, спілкуватися з цими людьми, але повертатися в свою країну, розмовляти своєю мовою. Ми маємо вчитися, навчатися, розвиватися, але своє завжди має бути на першому місці. Той, хто забуває свою країну, той, хто забуває свою історію, культуру, мову, він зраджує не просто народ, він і Бога зраджує. Чому зраджує Бога? Бо саме Господь Бог дав нам ось цю величну країну, дав нам саме цю мову, дав нам можливість тут жити і розвиватись. Це була Господня воля. І Господь Бог хоче, щоб ми, українці, були українцями, не русинами, не руськими, не поляками, не угорцями, щоб ми були українцями зі своєю мовою, культурою, зі своєю церквою, українською церквою, яка дбає про Україну.
де богослужіння відбувається українською мовою, де люди можуть приходити різних конфесій, бо вони шанують, поважають Україну. Тож пам'ятаймо собі, що якщо ми будемо змішувати з іншими народами, тобто захоплювати з іншими народами, ми зникнемо як нація. А коли ми будемо тільки навчатись, але плекати своє, розбудовувати своє, своє ставити на перше місце, ми будемо отою неповторною нацією у цілому світі. Однією єдиною в світі країною, яка називається Україна, з неймовірною мовою, багатогранною мовою, з багатою, з багатішою культурою, з церквою, яка є окремо від держави, але церквою, яка дбає про цю державу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових в день <clears throat> благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захорони, захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є на окупованій території, просимо Тебе, Господи, захорони їхнє життя, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, Благослови і просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Прошу всіх ще раз сьогодні перед сном помоліться за наших військових в цей сьогоднішній день, коли вони святкують своє професійне свято і потребують нашої молитви, нашого захисту, не тільки гарних смайликів, привітань у соцмережах, але саме молитви, бо це молитва є найбільший для них щитом. Тож, вітаю ще раз всіх наших військовослужбовців зі святом, і нехай Господь Бог всіх нас благословить і береже і захистить. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!